Бачу дівчат, да, пані і панове, і хлопців. Мені дуже приємно з вами познайомитися. Мене звуть Ольга Рогожнікова. Я одна з конкурсанток, а ви мої колеги. Поки що майбутні, але все ж таки ми з вами належимо до такої великої спільноти вчителів. І сьогодні ми з вами поспілкуємося стосовно, ну, давайте я трошечки про тему нашого сьогоднішнього саме уроку, на якому я буду показувати приклад, відкладу на одну хвилинку пізніше. Сьогодні ми з вами на майстер-класі спробуємо опанувати деякі елементи мнемоніки. А напишіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, чи чули ви таке слово мнемоніка? Давайте в чаті, якщо чули, то один, якщо не чули, то нуль. Ок. В чаті мнемоніка. Чи чули ви таке? Чи знаєте ви, що таке мнемоніка? Угу. Не чули? Ні. О, ну тоді для вас це буде точно цікаво, і я сподіваюся, що я зможу вас захопити настільки, що ви будете продовжувати в цьому напрямку. Звичайно, що я покажу тільки якісь елементи, а ви можете зануритися і поглибити свої знання. Мнемоніка – це сукупність прийомів, що збільшують обсяг пам'яті і полегшують запам'ятовування інформації. Нащо нам це потрібно при вивченні біології? Річ в тому, що жодні інтерактивні вправи, жодні там тести, якісь написані вручну, вони не допомагають дитині запам'ятовувати великий об'єм інформації, і при першій ліпшій можливості діти починають гуглити, да, відповіді. Гуглити відповіді, забуваємо про академічну доброчесність, шукаємо щось, навіть якщо ви пояснювали дитині матеріал, і вона точно має про це знати. Але, на жаль, ну, простіше мозок шукає найпростіший шлях вирішення проблеми, а я спробую вам пояснити, яким чином розвити пам'ять. І так, я зараз почну демонстрацію свого екрану. Скажіть мені, будь ласка, чи бачите ви зараз білий аркуш на своїх екранах?
Так, видно.
Так, бачимо. О, чудово. Значить, дивіться, якщо ми з вами візьмемо людину, ось в мене буде якась людина, мабуть, дівчинка, да, то для того, щоб запам'ятовувати інформацію, щоб вона легко діставалася в нас з голови, ця брови, отак от волосся ще буде, вона не буде лиса. Так ось, для того, щоб щось запам'ятати, ми можемо використовувати різні джерела, різні сенсорні системи. Найбільше інформації ми з вами отримуємо через зір. Да? Зір.
Також багато інформації ми з вами отримуємо через слух. Оце в мене буде таке вухо. А ще людина здатна уявляти якісь об'єкти. Наприклад, ми зараз в день можемо уявити собі зірки або місяць, і це буде уява. Так ось для того, щоб наші учні змогли запам'ятати ту важливу, великий об'єм інформації, іноді дуже складний, нам необхідно об'єднати всі ці три компоненти. Сенсорні системи, як ми сприймаємо інформацію через зір, через слух, і нашу уяву. Тоді ми зможемо досягнути максимального результату. Максимального результату. Те, що я вам зараз показала, це належить до елементу скрайбінгу. Скрайбінг – це коли ми з вами намагаємося намалювати те, про що розповідаємо. І коли тепер ви будете пригадувати, що таке мнемотехніка, ви точно мою трошечки півлису дівчинку пригадаєте. Згодні? А ну-ка там мені маякніть, якщо я вас трошечки розрадила, розвеселила, та, дякую. Мені буде приємно відчувати ваш зворотній зв'язок. І так, яким же чином можна ще покращувати пам'ять? Зараз я вам продемонструю те, чим я користуюся. Ну, по-перше, це, звичайно, дидактичні термінологічні картки. І сьогодні за темою уроку я вам також їх покажу. Діти в мене створюють лепбуки і записують цілий відеоогляд по лепбукам. Це коли в нас ось в мене, до речі, я знала, що треба підготувати, є лепбук по клітинам, по будові клітин, намальована клітина і органели клітини, про кожну тут є такі кишеньки, і там все записано. Да? Тобто, коли дитина буде ваша на уроці малювати, створювати ось таку клітину, да? І буде описувати, яку будову має вакуоля або ядро, то вона точно це запам'ятає. Да? Оце будуть лепбуки. Далі ми можемо використати, крім лепбуків, створення коміксів або скетчнотінгу. Скетчноутінг – це візуальний конспект. От якраз сьогодні спробуємо його зробити разом. Це можуть бути веб-квести. Дуже класно допомагає запам'ятовувати інформацію інтелект-карта. Тобто, коли в голові у дитини ви намагаєтеся, давши їй великий об'єм, великий обсяг інформації, просите її створити не конспект за підручником, переписати важливе, а створити схему, яка б показувала взаємозв'язки тих компонентів, про які розповідається. Це може бути І інфографіка. Це можуть бути, ну, наприклад, в мене малюнки. Це восьмий клас, малювали серце при вивченні серцево-судинної системи. Їм необхідно було мені в Пейнті в дистанційному форматі намалювати серце, кровоносні судини, де артерії, де вени, чим, що від чого відрізняється. Так, серце вони малювали, ну, не таке, як насправді у людини, хоча тут є художники, у яких прям дійсно було схоже на будову серця. І так, всі ці компоненти, вони направлені на те, щоб розвивати пам'ять. Сьогоднішня тема нашого уроку – це клітинний цикл і мітоз. Я вам сьогодні на прикладі цієї теми, от в мене був час підготуватися, я вам на прикладі цієї теми покажу, яким чином я б дітям розповідала про цю тему, щоб вони легше її запам'ятали. Да? Щоб скоротити час нашого виступу, мого виступу до 20 хвилин і вас дуже сильно не затримувати, я частину візуалізації вже зробила за час підготовки. І так, якщо ми будемо розмовляти з дітьми, то про клітинний цикл і фази мітозу, то це викликає інтерес, тому що наша розмова з підлітками 9 класу піде про мат. Ну, я думаю, що підлітки в 9 класі, коли вчителька скаже, що буде розповідати про мат, то вони точно це викликає інтерес. А ви зможете використати таку мнемонічну вправу, як смислові фрази. Інтерес – це інтерфаза, фаза між поділами клітин. Промат – це першими буквами позначаються фази мітозу. Про – профаза, М – метафаза, А – анафаза і Т – телофаза. Виходить, що далі діти, коли їм необхідно буде відповісти, що таке промат, вони точно з вами зможуть про це розповісти. Далі обов'язково під час уроку я малюю на інтерактивній дошці. Якщо це можливість малювати на дошці, звичайно, класно. Якщо Jamboard, як в даному випадку, також круто. Пояснюючи, діти пишуть ось такий конспект в своєму робочому зошиті, який буде виглядати як справжні малюнки. Ось так, видно в мене? Ну, тут, правда, м'язова система, ну, тут конспектів зараз в школі дітей нема, тому конспектів важко знайти, один знайшла. Оце в нас скетчнотінг, коли сам конспект малюється, розписується і складається схеми для того, щоб запам'ятати інформацію. Про метафазу не можна зауважити, що метафаза вишикується в нас хромосоми по екватору, і навести приклад з землею. Це буде такий, як варіант римської кімнати, коли ми будемо вкладати інформацію в пам'яті. Далі, що можна зробити ще? Можна дітей за вивченою темою, звичайно, що ми маємо проаналізувати, наскільки діти зрозуміли матеріал. Тому для того, щоб перевірити в кінці уроку, можна запропонувати їм маленький тест. Зараз я вам скинула в чаті тест. Спробуйте, будь ласка, приєднатися до тесту. Я вам покажу там маленькі 5 питань про фази мітозу. Ага. Видно, приєднуємося? Так, мені там ручкою махніть, якщо все гаразд, да, приєднуємося.
Так.
Угу. Бачу, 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 так. І так, коли ми створюємо тестову роботу, можна відкрити її у формі пазла. Зараз я не бачу вас, в мене є окремий табличка з вашими відповідями, але коли діти відповідають, можна транслювати на екрані і буде відкриватися спільний пазл в залежності від ваших відповідей. Пробуємо відповідати. Ага. Так, бачу, приєднуємося. Відповідаємо на тестові запитання, і в нас буде відкриватися пазл. І цей пазл буде пов'язаний якраз з фазами мітозу. Виходить, що начебто перевіряємо інформацію і в цей час демонструємо знову фази мітозу для того, щоб ще раз повторити і закріпилося в пам'яті. Візуалізація процесів навчання допомагає запам'ятати інформацію. Угу. Є? Як вам? Скажіть мені, будь ласка. Так, бачу, що відповідаєте. Ага.
Так, відповідаємо.
Молодці. Давайте ми зупинимося з цим, щоб зберегти наш час. Ви бачите, да, що у нас відкривається пазл по нашій темі уроку. Також для дітей можна запропонувати вивчення теми за картками. Ось зараз у вас на екрані є мітоз. Бачимо? У нас основні визначення термінів і понять. Це картки для вивчення, для заучування. При перегортанні є визначення поняття, що таке мітоз, і відповідний малюнок. Далі фази мітозу. Профаза, метафаза з малюнками асоціаціями. Можна не тільки завчити матеріал, а можна і перевірити цей матеріал, наскільки він легко дитині запам'ятався. Ну і все ж таки, якщо я постійно показую вам то малюнки, то клітини, то візуальний конспект, то я вам пропоную зараз разом зі мною створити такий візуальний конспект. Для цього я зараз вам знов-таки в чаті відправляю посилання. Ви переходите за цим посиланням, це Canva. Якщо ви там не зареєстровані через Google аккаунт, швиденько реєструємося, просто через Google аккаунт. І приєднуємося до нашого скетчноутингу, візуального конспекту. І так, виходить, дівчата, хлопці, посилання бачите, Canva, так, Вмикаємо.
Так, бачимо.
Через Google аккаунт, ви всі з Google аккаунт зараз зайшли на О, бачу, приєднуємося. Так, бачу, Вікторія, бачу вас. На екрані бачу, приєднуємося. І зараз, поки всі приєднуються, я вам покажу, як зробити скетчноутинг візуальний конспект. Тут же є закладка для комікса, це ілюстрована розповідь, і є навіть там приклади, які малюнки можна використати для виготовлення саме коміксу. У нас з вами зараз буде буквально 5 хвилин. Мені необхідно, щоб ви пригадали, про яку інтересну тему за темою нашого уроку сьогодні дев'ятикласники дізналися. Ми розмовляли про що? Пригадуйте? Мікрофончики, про що тема уроку була? Інтересно про що? Давайте, давайте.
Про метафазу.
Інтересно, про що розмовляли? Про мат, да? Про фази мітозу, абсолютно правильно. І так, наше завдання з вами сьогодні буде створити маленький скетчноутинг. У вас ось тут зліва є елементи, бачимо? Елементи. Ви вбиваєте в пошуковому мітоз і обираєте фази мітозу, про які ви пам'ятаєте. Можна обрати всі, можна обрати фотографію, можна обрати відео. Для того, щоб додати якусь фазу мітозу, на неї достатньо просто натиснути, зменшити в розмірі і створити свій візуальний конспект. Пробуємо. Для того, щоб додати текст, натискаємо англійську букву Т. Або з лівого боку є елементи, які можна додати.
Є елементи, які можна додати. Запишіть, які фази мітозу ви пам'ятаєте. Для того, щоб додати текст, англійська буква Т, або є ось так. Угу. Можна додати текст. Так, пробуємо. Робимо такий маленький конспект віртуальний. Звісно, що дітям варто пропонувати зробити конспект в робочому зошиті у зв'язку з тим, що за нормами, санітарними нормами, ми маємо проводити тільки частину уроку синхронно, і другу частину діти мають опановувати матеріал асинхронно, то в асинхронному режимі пропонуйте учням створити конспект в робочому зошиті, але цей конспект має бути не просто переписаний текст з підручника або з інтернету, а щоб вони його візуалізували, намалювали схему. Це буде інтелект-карта, позначили малюнки, асоціації. Мені дуже подобається пригадувати якісь асоціації при вивченні теми. Оце інтересно про мат, як варіант запам'ятати послідовність фаз мітозу, запам'ятається учням точно надовго. І так, пробуємо. Скажіть мені, будь ласка, чи цікаво вам створювати такі візуальні конспекти? Скетчноутінг
Так, цікаво.
як варіант розвитку пам'яті. Ви можете обрати, наприклад, просто клітина в елементах, і у вас випаде багато варіантів клітин, які ви також можете додати до свого візуального конспекту, прикрасити його, підписати, намалювати, тобто все, що завгодно для того, щоб запам'ятати інформацію. А скажіть мені, будь ласка, якщо ми кажемо профаза, метафаза, анафаза, телофаза, то все це разом, це в нас послідовні етапи. О, круто, прометафаза, молодці. Дуже круто, правильно, між профазою і метафазою відбувається. Так, якщо ми кажемо про все це разом, то це можна сказати визначення поняття дітям або попросити їх знайти це визначення поняття вже в асинхронному режимі, що це буде цикл, да, що це буде клітинний цикл. І ми клітинний цикл можемо також візуалізувати, тобто показати його у вигляді малюнку.
Для того, щоб якомога менше тексту було і більше схем малюнків, щоб можна було пригадати інформацію за отаким візуальним конспектом. І ваші учні могли вам відповісти на наступному уроці.
Пані Ольга, у вас 2 хвилини до закінчення.
Так. Да, дякую. Дякую. І так, виходить? Так, я вже бачу ваш візуальний конспект, а тепер я готова відповісти на ваші запитання. І так, ми з вами сьогодні говорили про таку ідею, як мнемоніка, мнемотехніка. Тобто це сукупність прийомів, які дозволяють розвивати пам'ять. Якщо ми з вами будемо озвучувати і малювати, а ще дитину намагатися навчити уявляти процеси біологічні в голові, то все це разом нам дасть максимальний ефект, максимальний результат. Тому для вивчення біології будь-якого класу, будь-якої теми ми пропонуємо дітям створювати візуальні конспекти. Вони називаються скетчноутінг. Якби ми з вами спробували створити комікс, то це була б ілюстрована розповідь однієї людини іншій про тему уроку. Ми можемо використовувати інтелект-карти, це схеми, які пов'язують події або процеси біологічні, і це допоможе дитині запам'ятати більший об'єм інформації, використовуючи методи асоціації, методи візуального сприйняття інформації, сприйняття інформації на слух і використання мальованих або візуальних конспектів. Скажіть мені, будь ласка, дайте мені свою таку зворотній зв'язок, дівчата, хлопці, чи спробуєте ви тепер свої конспекти перетворити на такі візуальні конспекти для того, щоб легше вам було підготуватися до якогось виступу? Да, слухаю, хвилиночка у нас залишилась, навіть пів. Сподобалося?
Так, досить сподобалось. Я інколи так роблю, насправді тільки свої там замальовки якісь роблю, не на ноутбуці, а просто, а за допомогою цієї програми можна це, мабуть, навіть швидше зробити і зрозуміліше.
Так, тут дуже, дуже велика база, дуже велика база різних ефектів, які можна застосувати.
Так.
Хлопці, дівчата, хто у нас ще присутній, будь ласка, дайте мені свою зворотню відповідь в чаті. Оцініть, ну давайте там від 1 до 10, чи спробуєте ви використати такі візуальні конспекти, будете пропонувати їх своїм дітям чи ні. Від 1 до 10 в чаті поставте мені, будь ласка, позначки. О, приємно бачити десятки. Так, дуже дякую, Ілля, дуже дякую, Вікторія. Класно, да, я згодна. Круто виглядають будь-які візуальні конспекти. Вони допомагають запам'ятати інформацію. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Наш час дуже швидко закінчився. Дякую, до побачення.